Знаєте, люди добрі, я ніколи не думала, що у нас є списки людей, які потрібні і які не потрібні. Я навіть не уявляла про це. Але я можу сказати факт. Коли народжується дитина і у неї все не в порядку зі здоров'ям, це одне. А коли народжується дитина, у якої здоров'я все окей, а її на бумагі і бланяти пишуть, що вона дегенератка, це в яких випадках таке може статися? Коли геноцид, коли дитину хочуть віддати циганві як рабиню. Я про це не знала. Таке життя, я що, підписувала акт про це? Ні. Чомусь захотіли з мене зробити рабу. Без мене мене женили. Я серед дегенератів, ублюдків, придурків здорова людина. І мені люди, які все розуміють і говорять, що ти тут забула? Чого ти тут робиш? А що я роблю, коли мене записали у списки дегенератів ненормальних? А ти, які должны лікуватися, взяла мою енергію, на неї їбашують заместителями і всіми остальними. Як це зрозуміти?